Доброго дня всім, хто збирається складати національний мультипредметний тест. Заняття 11. Говорити будемо про написання складних слів. Оскільки дана тема велика за своїм обсягом, то в даному відео ви зможете побачити випадки правопису складних іменників і прикметників. Прислівники, прикладку, частки ми з вами роздивимося пізніше. Що я пропоную для початку, перед тим, як ми розпочнемо розгляд конкретних правил? Подивіться на даний слайд терези, а саме розташування ліворуч чаш терезів на одному рівні і праворуч на різних рівнях, може підказати вам, як написати складне слово під час іспиту, якщо ви, припустимо, дуже розхвилювалися, нічого не пам'ятаєте, може такий спосіб, який зараз я вам запропоную, допоможе. Хай мене пробачать мої колеги, які вважають, що ні, потрібно от кожне конкретне правило роздивитися. Ну, і ще раз кажу, все буває в нашому житті, можете, в такий спосіб ви зможете вийти із скрутної ситуації. Отже, якщо ви берете складне слово, припустимо, науково-технічний, мені завжди легше слово відразу поставити в контекст, науково-технічна революція. Це означає, що це революція і в техніці, і в науці. Тобто, коли складне слово можна замінити сполученням слів рівноправних між собою, і наукова, і технічна, так? Можемо вставити сполучник «і», то таке слово в більшості випадків ми з вами пишемо через дефіс, якщо це не окремі якісь там варіанти або винятки. Тонна кілометр. Ми розраховуємо собівартість товару, припустимо, і нам потрібно знати, і скільки тонн перевезли, і скільки кілометрів проїхали. І тонна, і кілометр. Теж я пишу через дефіс. Ну і інші варіанти. Якщо подивимося праворуч, працездатний. Замінюємо сполученням слів здатний до праці. Що я бачу? Я вже не можу поставити сполучник «і». У мене в такому словосполученні є головне слово «здатний» і залежне до чого? До праці. Більш тісний зв'язок. Значить, я таке слово напишу разом.
Лісосплав. Сплав чого? Лісу. Напишу разом. І ще раз скажу перед тим, як іти далі. Це не означає, що працює завжди. Безумовно, я не закликаю вас не вчити взагалі правил, а тільки зорієнтуватися ось на такий спосіб визначення написання складного слова. Але це для тих і в таких випадках, коли ви дуже розхвилювалися, забули, і може це вам допоможе. Ну, а ми переходимо, безумовно, до правил. І спочатку роздивимося, коли складні іменники пишуться разом. Перше, це у нас випадки, коли складний іменник між основами, між двома коренями має єднальний голосний або інтерфікс. Це може бути О, Е. І дивимося приклад. Одна із основ дієслівна, тобто місяцехід ходить по місяцю, тепловоз возить на теплі. Може бути, коли у вас перший корінь – це прикметниковий, другий – іменниковий. Чорнобривці – чорнозем. Не забуваємо, як правильно наголошувати слово чорнозем. Далі у вас може бути також єднальний голосний «и». Звідки він береться? Тоді, коли ви, наприклад, утворюєте слово від наказового способу, ось у нас так дієслово, що роби гори, що роби перекоти. Наказовий спосіб може бути без «и» в кінці, наприклад, убий. Але в таких випадках, коли далі йде іменна частина, ви пишете іменник разом. У вас може бути числівникова основа і далі йде імена, наприклад, шестиденка. Ви пишете разом, п'ятиповерхівка, ви пишете разом, 125-річчя, ви напишете разом. Зверніть увагу, до речі, що я можу замінювати п'ятиповерхівка, 5 чого поверхів. Убий вовк, убий кого? Вовка. Якщо ми повернемося до числівникових основ, то зверніть увагу, коли ми замість букв число записуємо цифрою, ну от тоді у нас буде з вами дефіс. Якщо у вас три і більше основ, ви теж пишете іменник разом. Приклади перед вами. Можу додати ще один приклад – гідроелектростанція. Є у нас з вами складно скорочені слова, тобто в них немає єднальних голосних, але ми їх пишемо разом. Приклади теж перед вами на екрані. Ну і знову-таки, подивіться, будь ласка, міськрада. Я можу замінити сполученням слів міська рада.
Рада яка? Міська. Профспілка – професійна спілка. Нацбанк – Національний банк. Слово святвечір пишемо з великої літери, тому що це назва свята, і пишеться разом за новим правописом. Раніше писали через дефіс. Якщо у вас є складне слово, складний іменник, перша частина якого одне із цих слів, а вони у нас в основному взяті з інших мов, це іншомовного походження, то ви пишете їх разом. Наприклад, автовокзал, біоенергетика, велодоріжка і подібні. Чому я жовтим кольором виділила деякі з цих слів? А тому, що, знов-таки, за новим правописом ми тепер частини віце, екс, контр, лейб, унтер, штабс і обер пишемо разом. Раніше писали через дефіс. Якщо ж говорити про частини міні, міді, максі, архі, гіпер, флеш, мульти і вже до кінця ви можете додивитися, і приклади зараз перед вами, це ті частини, які називають, що дана ознака проявляється в вищій або в нижчій мірі. І ось коли вони на це вказують, ці частини, то тоді ми їх пишемо разом. Знов-таки раніше міні, міді, максі, наприклад, писали через дефіс, міні-спідниця, так, максі-спідниця. Тепер ми пишемо разом за таким правилом. І зверніть увагу, що частину топ, слово топ, яке перекладається як найвищий, так, ми не узгоджуємо, тобто ми не з'єднуємо із числівниками або іменниками числівникового походження. Тобто сказати топ-менеджер, це буде означати, що це найкращий менеджер найвищого рангу, скажімо так, досяг найкращих результатів. А можемо так сказати, топ-модель, так? Але якщо ми чуємо з вами топ-десятка або топ-двадцятка кращих пісень, то це помилка. Ось на цьому ми завершили з вами частину, в якій говорили про написання складних іменників разом, і переходимо до написання через дефіс. Ну, по-перше, у нас в таких іменниках немає єднального голосного, і зверніть увагу, зараз я буду говорити про ті слова, де відмінюється тільки друга частина. Перша залишається незмінною. За правилом, ми пишемо через дефіс складний іменник, якщо перша частина називає прикмету, да, тобто якби звужує показує, що це не взагалі план, що план може бути різний. Це може бути план квартири, це може бути план там, майбутнього заходу, це може бути план, тобто розпорядок вашого дня і таке інше. Припустимо, ви пишете бізнес-план. Відповідно, це вже вид прикмета вашого плану. Після слова «бізнес» немає єднального голосного, ви пишете через дефіс. У нас бувають різні види контролю. Якщо ж, припустимо, ми беремо допінг-контроль, знов-таки ми бачимо першу частину, далі немає ні О, ні Е, голосного взагалі, ми пишемо через дефіс. Клуб. Клуби бувають різні, знову-таки нічний клуб, люди приходять розважатися, відпочивати. Це може бути клуб читацький, припустимо, клуб фанатів. І ось якщо це фан-клуб або фітнес-клуб, ми пишемо через дефіс. Складні одиниці виміру також пишуться через дефіс. Кіловат-година, людино-день і подібне. Далі, зараз йде мова про ці слова, ті іменники, які пишуться через дефіс, і де ви будете відмінювати обидві частини. Розтяг, стиск, купівля, продаж. Що ми з вами тут бачимо? Що у нас поєднуються два іменники. Ну, по-перше, в них теж немає єднального голосного. І ці іменники, які з'єднані в один, вони або однакові за звучанням і написанням, або, як ми зараз бачимо тут, вони протилежні за своїм значенням. Самі слова між собою рівноправні, не взаємозалежні. Пишемо через дефіс. Стосовно наступної групи лікар, стоматолог, інженер, механік і подібних, то тут ми торкаємося трохи з вами правила написання прикладки. І там звучить так, що коли друге слово характеризує іменник за віком, за рисою характеру, за професію, але звужує, скажімо так, цю професію, то ми пишемо через дефіс. Ну і назви казкових персонажів: лисичка-сестричка, там зайчик-братик чи вовчик-братик, ми пишемо через дефіс і зверніть увагу, що обидва слова пишуться з великої літери. Ну, а змінюється і те, і інше. Лікаря, стоматолога, лисиці, сестриці і подібне.
Далі ми продовжуємо з вами і повертаємося знов-таки там, де змінюється тільки друга частина. Це коли у вас перша основа, перший корінь, перша частина складного іменника – це назва букви грецького алфавіту. Альфа – промені, дельта – функція. Часто я натрапляла на слово гамма-випромінювання в тестах, теж гамма, буква грецького алфавіту пишемо через дефіс, якщо складний іменник. Далі, генерал-майор, прем'єр-міністр – це назви офіційних державних посад або військових, військові звання. Це назви пов'язані з нотами, з музикою, соль дієз, мі бемоль, пишемо через дефіс. Аудіо та відеопродукція, кульки, роликопідшипники, нації, державотвірні процеси. Якщо пригадати те, що я сказала трохи вище, коли іменник має три і більше основ, пишеться разом. Якщо б у вас було аудіо-відеопродукція без сполучника «та» посередині, то, безумовно, ви б написали разом. Якщо ж, таке трапляється в текстах, ви бачите, що між двох слів аудіо, відео поставили сполучник, так? Але наступне слово продукція стосується як аудіо, так і відео, то тоді пишемо ось таким чином: аудіо дефіс та відеопродукція. Що ще можемо взяти? Газо і водопостачання, наприклад, газо, дефіс і далі окремо водопостачання. Ось таким чином. Частини світу, Норд-Ост, Норд-Вест, пишемо з вами через дефіс. Стосовно слова пів. Раніше писалося воно в більшості випадків разом і через дефіс тільки з власними назвами. Сьогодні відбулися зміни і знов-таки за новим правописом, зверніть увагу, слово пів, частину пів, в значенні половина чогось ми пишемо окремо. Якщо ви знов-таки забули, пробуйте в тексті замінити пів на слово половину. Можна іще легше визначитися. Якщо після пів у вас іменник іде в родовому відмінку, тобто половина чого, половина кого, то тоді ви пишете окремо. Я працював пів дня, тобто половина дня. Дощі вкрили пів України. Відповідно, ми пишемо теж окремо половину території, так? Засипали пів ями, не повністю, а половину. І такі інші випадки.
Якщо ж у вас після частини пів іменник стоїть в називному відмінку хто що, тоді ви пишете разом. Півострів, не половина острова, не пів острова, а назва, це одне поняття, географічне поняття, півострів. Пишемо разом. Півкола окремо, але півколо в називному відмінку пишемо разом. Тепер переходимо до складних прикметників. І знову-таки починаємо, коли ж вони пишуться разом. Перший випадок дуже легко, якщо вони утворені від іменників, які писалися разом, то вони теж будуть писатися разом. Лісостеп – лісостеповий, радіофізика – радіофізичний. Якщо ви можете замінити словосполученням, де є головне слово і залежне, те, з чого я почала сьогоднішню зустріч, ви пишете разом. Легка атлетика, легкоатлетичний, народна поезія, народно-поетичний, кримські татари, кримсько-татарський, але монголо-татари, угрофіни. Чому? Тому що не монгольські татари і не татарські монголи, а і монголи, і татари. Ну і аналогічно можна так само перевірити слово угрофіни. Якщо у вас складний прикметник, перша частина якого прислівник, то зазвичай ви пишете разом. Важко хворий, вище згаданий, але трохи вище згаданий. Напишемо окремо, тому що у нас є слово «трохи», і воно вказує, що саме не трохи згаданий, а акцент іде на слові вище. Трохи вище, да, якби ми приєднуємо це слово до прислівника вище, таким чином ми його якби відділяємо від дієприкметника. Що буває найскладніше для абітурієнтів, та я вам скажу відверто, і для вчителів так само, <clears throat> якщо десь щось призабув. Ми тільки но сказали, що коли у нас іде прислівник, а далі прикметник або дієприкметник, пишемо разом. І в той же самий час, прочитайте зараз, будь ласка, уважно, ось те, що тут написано. Прислівники, утворені з відносних, а зрідка якісних прикметників, здебільшого зберігають на собі логічний наголос і не зливаються в одне слово з наступним прикметником або дієприкметником. Про що йде мова? Вічно зелене дерево. Ялинка – це вічно зелене дерево. Тут ми напишемо з вами вічно зелене разом. Але якщо я кажу, припустимо, таке речення.
Я буду вічно юним. Що я роблю? Я відділяю, я наголошую на слові вічно, завжди буду юним. Так? І вже в такому варіанті я напишу окремо. Що ж робити, якщо у вас це іспит? Ну, якщо це контекст, то ви орієнтуєтеся, безумовно, на речення, на словосполучення. Якщо контексту у вас немає, ну, тоді може бути складніше, але ви можете зорієнтуватися, ну, знаєте, так, методом виключення, подивитися інші варіанти і вже далі розуміти, що ж все ж таки вам вибирати. Ну, слова, які тут я вам запропонувала, особливу увагу звертаю на слово суспільно корисний і всесвітньо відомий. Їх часто використовують під час складання завдань. Як можна перевірити, що писати окремо? Він і не суспільний, і не корисний, а корисний для суспільства. Не і всесвітній, і відомий, ми так не можемо сказати, а відомий всьому світу. Ну, дехто з вас скаже, ну тоді ж треба писати разом, раз якби є взаємозалежність. Ну і ще раз, для цього дивимося на ось це правило і стараємося просто оці два сполучення запам'ятати. Вони пишуться у нас окремо. І складні прикметники, які пишуться через дефіс. Знов таки, якщо прикметники утворені від іменників, які пишуться разом, то і прикметник пишеться разом. Якщо від іменника, який пишеться через дефіс, то і прикметник буде писатися через дефіс. Генерал-губернатор, генерал-губернаторський. Івано-Франківськ, Івано-Франківський. Через дефіс пишемо тоді складний прикметник, коли ми можемо замінити двома словами, і ці слова між собою будуть рівноправні. Навчально-виховний комплекс. І навчає, і виховує. Суспільне політичне явище. І в суспільстві, і в політиці, так? І суспільне, і політичне. М'ясо-молочний комбінат. Переробляє і м'ясо, і молоко. Значення для всього світу і для історії, а ось всесвітньо-історичний пишемо через дефіс. Тобто, іще раз, у нас з вами було всесвітньо відомий, там ми пишемо окремо, а всесвітньо-історичний пишемо через дефіс. Винятки складають слова глухонімий там, чи сліпоглухонімий, хитромудрий, зловорожий. Ви їх будете писати разом.
Стосовно першої частини військово або воєнно, то ми завжди пишемо через дефіс, крім трьох слів. Військово зобов'язаний, військовополонений – це у нас з вами прикметники, які ми вживаємо в значенні іменників зазвичай, і військовослужбовець. Ось вони пишуться разом. Всі інші варіанти – військово-морський, воєнно-стратегічний і подібні – пишемо через дефіс. Якщо перша частина у вас закінчується на буквосполучення «ико», «іко», ви пишете через дефіс. І знов-таки ми можемо застосувати з вами тут спосіб визначення. Це замінити двома словами, подивитися, чи вони між собою рівноправні. Політико-економічний – і політика, і економіка. Хіміко-біологічний – вивчають і хімію, і біологію. Всі ви іще з молодшої школи знаєте, що коли прикметник називає відтінки смаків або кольорів, він пишеться через дефіс. Приклади на екрані, але на чому можуть трошечки так підловити вас ось на таких моментах. Жовто-гарячий і червоно-гарячий – це у нас з вами один колір, тому пишемо разом, це не відтінок кольору. Стосовно білосніжний, молочно-білий, сніжно-білий – це відтінки білого кольору. А ось це білосніжна троянда, це означає, що пелюстки цієї троянди кольору білого снігу. Тобто білосніжний ми можемо замінити на білий сніг. Знов-таки сніг, який білий, є залежність, пишемо разом. І стосовно таких прикметників: кисломолочний, лимонно-кислий і молочно-кислий. Значить, вони пишуться разом. Ми не будемо зараз вдаватися у всі деталі і нюанси. Запам'ятайте так, кисломолочний – це не відтінок смаку, а це смак кислого молока, або це продукт із кислого молока. Знов-таки, молоко яке кисле. Є залежне слово, є головне слово. Лимонно-кислий, лимонна кислота – це смак лимонної кислоти. І молочно-кислі, наприклад, бактерії, молочна кислота. Отже, дані слова ми пишемо з вами разом. Ну і зараз розв'яжемо з вами завдання, яке було запропоновано на одній із сесій зовнішнього незалежного оцінювання. Я просто продемонструю, як я працюю з такими завданнями. Отже, мені потрібно визначити, в якому рядку всі прикметники пишуться через дефіс.
Ніжно-блакитний – це відтінок кольору. А ось ніжнолиций і ніжноколірний я можу замінити сполученням слів ніжне лице або обличчя, ніжні кольори. І бачу, що кольори, які ніжні, є головне слово, є залежне, я пишу разом. Ну і попереднє слово так само. Цей рядок мене не влаштовує, я починаю роздивлятися Б-варіант. Кисло-солоний – відтінок смаку і кислий, і солоний. Кисломолочний – це вже від сполучення слів кисле молоко. Пишу разом. Кислотостійкий – це стійкий до кислоти. Є ще таке правило, яке дається в правописі, що коли два компоненти, так, є у прикметнику, і другий компонент несе смислове навантаження, тобто стійкий, це другий компонент, він стійкий, а перший уточнює його зміст, тобто до чого стійкий цей компонент, припустимо, до кислоти, ми пишемо разом. А можна ось просто замінити сполученням слів стійкий до чого, до кислоти. Є головне, є залежне. В-варіант, по Б мене теж не влаштовує, коренево-суфіксальний, я пишу через дефіс, тому що суфікси корінь, а кореневмісний і коренеподібний, тобто містить коріння і подібний до кореня, це вже пишемо разом. Теж не влаштовує. Г-варіант, легкоодягнений, ми бачимо з вами прислівник плюс дієприкметник, пишемо разом. Якщо б у вас, припустимо, це було в реченні, він сьогодні легко одягнений, ми могли б написати легко окремо, бо на цьому наголошуємо. Але знов-таки в будь-якому разі не через дефіс. Легкоатлетичний у нас з вами пишеться разом, бачите чому, ну і легкокрилий аналогічно. Ну і, зрозуміло, у мене залишається варіант Д, який буде правильним, ідейно-політичний, ідейно-виховний, ідейно-художній. Ось таким чином я, наприклад, би розв'язувала це завдання під час складання національного мультипредметного тесту. Ну, а тепер я пропоную вам завдання з основної сесії 2019 року. І зверніть увагу, що разом треба писати всі складні слова в трьох рядках. І вказано, що тут уже з урахуванням нового правопису. Чому я зараз даю завдання в трьох рядках? Нагадаю, що цього року пропонують саме такого формату завдання теж використовувати під час складання національного мультипредметного тесту.
Натискайте на паузу і спробуйте самостійно визначити оці три рядки, а ми пізніше перевіримо. Фотожурналіст, високоефективний екс-чемпіон. Суперобкладинка, західноєвропейські мікросхеми. Перекоти поле, відеоконференція, міні-готель. Якщо ви не згодні з цією відповіддю, або ви не розумієте, чому саме ці слова пишуться у нас разом, то, будь ласка, напишіть в своїх коментарях, я обов'язково відповім. Ну, як завжди, тест для тренування, покликання на нього ви знайдете в описі під відео. Я дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що пояснення були для вас зрозумілими і не дуже складними. Всім мирного неба, хай щастить!